Бажаю здоров'ячка. Вийшов я копнуть картопельку. Це в мене кіранда. Начебто думав, що буде краще, вона, в принципі, ще й непогано. Ну, скажімо так, дрібної практично я не бачу. Так. Ось є. В основному це отак. Це така дрібненька. Рядочок перший, думаю, не буду ставити камеру, бо завжди перший блинець комом. А він вийшов ідеально. <laughs> Ось його добре видно. Лежить красавчик. Ну там я дивлюся картохи. Ну да, менше картопельки. Тут же ж почав їхати, не зрозумію нічого. Грунт наскільки м'який, що я такого не бачив ніколи. Можливо, за того, що тут 2 роки ячмінь ріс. І почало оце такі от снопи в'язати. Звідкиля воно, що це за зілля таке? Начебто берізка. Оце, да хіба в нього. А, оце вона страшна зараза. Глянь. А це гірчак. А я думаю, що воно? Я його виривав, ну виривався верхній оце цей корінь. А виявляється, в нього корнева система ще хуже, чим у берізки. У берізки вона йде в землю, а це, я дивлюсь, воно сплітається жах. Ну, тут його було і небагато, пару. Я щось думав, що це не гірчак, а Це берізка. На галінсоги коріння таке вона мохнате. Но в неї вона мечкувате, це ж як в'язки. Глянь, страшне, що це таке, воно не знаю. Будемо далі дивитися. Що це за бур'ян такий? Звідки він узявся? Ото латочка, яка не в такому от бур'яні, а то вона зароща гірчаком. Бур'ян, до речі, почав рости вже після того, коли бадилля почало відмирати. До того городик стояв чистий. Картопля в цьому році гарна, позитивна. Можна так, можна так. Чим цікавий цей сорт? Тим, що він середини літа, у нього перші роки, коли я садив, це може та він. Перші роки, коли я садив, то вийшло так, що до півліта і бадилля все засохло і зникло. Потім уже на другий рік я знав, що воно таке є. А скільки вже я його вирощую, не скажу вам. Років 4, можливо. Непоганий, але з самого початку, це ж вже ж теж репродукція далеко, мабуть, і не десята. З самого початку, коли рекламували його один одному, то це такі були саме найменші. А це таке воно було. І в кущу було, знову ж таки, такого не було. Отаке тільки було. У мене такого не було. У мене то 5 картошин, 6 картошин, а це 7 кущик. Оце один кущик випав. Ну, можливо, ось оце ще один. Можливо, ні, хто його знає. Ну, копав. Зазвичай картопля, яка має далеко не першу репродукцію, вона, ну, за умови, якщо це такий був перспективний колись сорт, родить по 5 максимум картоплин, але всі вони великі. Відповідно, якось так. Залишаю, поки що залишу. Що із залишками робити буду, ще поки не знаю. З'їсти я їх точно з'їм, де я дінусь. Якось так. Копачки не вгодиш.
То тверда земля, то м'яка, яка це зараз. То вона суха, не лізе, ламає каміння. То вона мокра. Власне кажучи, зціпивши <laughs> зуби, копати треба мовчечки, і все буде нормально. Ну, а вам пропоную побачити, тут у мене ще залишилось скільки. Раз, два, три, чотири, ще три, 2,5 рядочки. Часу піде небагато, пропоную вам переглянути, поділитися своїми враженнями. Хто ще не має підписочки, будь ласка, підписуємося. Мені приємно. Ну і ви будете отримувати інформацію як по мотоблоку, так і по вирощуванню. Конкретно, якщо когось щось цікавить, задаємо питання, будемо вирішувати на загал. Якось так. Рушаємо.
Оце волокна, дивіться. Оце ж берізка в даному випадку. Но в неї ніколи такого, можливо, за те, що я її ціле літо шарував, виходило так, що коріння йшло, постійно розросталося. Оце воно, ось що робиться. Ну і ґрунт такий м'який, що краще би був би твердий. Хіба таке може бути? Жах повний. Нічого не можу зрозуміти. Невже глибоко іде. Коротше, цей гребінь земля Сипається. Но вище піднімати не можна. Кажуть, в народі не вмер, гнило так галушкою залила. Леміш іде якраз під кущом. Але за рахунок, ну, я кажу, що я такого розпушеного ґрунту не бачив. Оце вам перестарався я із органікою. Докопати то я його докопаю. Ішов той перший рядочок, який забитий, винятково ідеально. Но в ньому знову ж таки, бачите, половина меншої картоплі. А тут вже почало, ну не то, щоб воно горне, просто ґрунт який м'який, він по леміху не сходить. Завдання леміху підняти твердий ґрунт, розбити і викинути його. А в мене виходить навпаки, він вже м'який. Річ в тому, що якщо б вона не копала на городі біля двору, я б подумав, що проблема якраз у тому допрацюванню, яке я зробив. Ну вона ж там же ж копала ідеально, вона там не забивалася. Летіла, що називається. Єдине, що Брязнув дощик і, можливо, по леміху пішла ржавчина. Я цьому, ну, для м'якого ґрунту, хоч це плуг, хоч диски, хоч це кут атаки в порівнянні з м'яким ґрунтом, із ґрунтом, який твердий, він зовсім різний, різниця. Нічого, розберемося зараз. Ладно, це все чепуха.
З лівого боку між колесом і леміхом бур'ян. Пару стебел застряло. Можливо, теж не пропускає ґрунт. Ну, не в такій кількості, скажімо. Не став я для п'яти цих рядочків витягувати свій мульчер. Я думав, що з цим бур'яном буде просто. Виявляється, не зовсім. Вироблять картоплекопачку я сенсу не бачу. Через неї виходить, проходить і так далі. А от бур'ян, да, тут я згоден, що треба було прибрати міжряддя. Зазвичай я вам скажу по секрету, бур'ян більше шкоди, ну, принаймні для даного типу копачки приносить той, що знаходиться в міжряддях. Тому що він забивається на вертикальних стойках, на вертикальних лезах ножа. І все. І далі не проходить ґрунт, а зараз уже з лівого боку вже корінці набилися. Ще 5 метрів.
Все. Ну що, я хочу сказати, що в принципі я доволен тим, що вона в мене копає на 7.0 колесах. Не треба шукати, бо я вже думав, у мене диски із картоплекопачки позалишалися. Те, що я переробляв, москвичовські. Думав їх на ступиці сюди посадити. Ну добре, що й не зайнявся тією діяльністю, тому що треба було спочатку випробувати. Так що прибираємо бур'ян. А із тим, що набивається на оці прутики, то почистяться прутики до блиску. До блиску. І все воно буде нормально. Можливо, взяти, пофарбувати її. На це час треба, щоб висохло. Щоб не прилипало ось оце ось ґрунт. Оце ось він налипає. І потім до нього налипає це коріння. А за корінням вже тягнеться маса. Так, оце така може бути проблема, хоча я не вважаю це проблема. Це. Ну, тут, я вам скажу, моя була знову ж таки принципова позиція стосовно того, попробувати, наскільки хто пам'ятає попередні роки, то завжди я копав не на ідеальних умовах. Сказати, що вона мене вимучувала, копачка, скоріше ні, але принаймні невеличке таке дослідження. Звичайно ж, хто дивиться для того, щоб поправити десь щось, не стикатися з такими помилками, той знайде раціональне зерно. Хто переглядає заради картинки красивої, як ви знаєте, тут її не буде. Тому що я не прагну для того, щоб було красиво, як глянець, тому що <laughs> хто працює на своїх присадибних ділянках, дуже чудово знає, коли все начебто ідеально, вже все перестрахувався, все зробив. І тут бац, а воно не копає якось оце. Воно копає <laughs> тільки не для глянцевого журнальчика, ну нічого.
Як для мене це зовсім не катастрофічно. На ґрунт, я вам скажу, я такого пухкого не бачив, мабуть, скільки живу. Це не то, що він перетрушений, це той, що під землею, навіть під гребнем знаходиться. Скорше за все, це те, що було 2 роки зернові росли. І плюс вони на той світ були не заорані, тому що стосовно того, як орати глибоко чи не глибоко, у мене є своя теорія. Більше 15 кожного року орати, я вам скажу, не варто, тому що все росте на горі. Колись цукрового бурячку ми не садимо, і то там хвіст заганявся в землю для того, щоб він виріс. Зараз не знаю, як там ці цукрові буряки вирощують, у нас їх ніде ніхто не сіє. Ладно. Прибереться той бур'ян. Не знаю, коли це все воно буде. В принципі, картофлиння вже дозріло. Не так, щоб зовсім, але дозріло. Картошка, звичайно, лущиться, це та, що рання. Ні. Тоді будемо дивитися, що робити з тією. Ну, стосовно бур'яну, самі вирішуйте, так, не так, ну, росло, хто хоче сказати, що в мене город в бур'янах, можна це все переглянути, попередні ролики, там, де обгортання йшло, до тих пір, доки картопля не зімкнулася. І після того, як почало сохнути бадилля, тому що в мене тут сорти різні, оце ось одне, потім через 2-3 ще одне, потім ще і ще і ще. І відповідно, коли бадилля почало засихати, поліз бур'ян. До речі, пішли тоді якраз і дощі, чому він і поліз. Так що якось так. Та все добре, бувайте здорові, все буде.